Вразила всіх. У Вінниці ліцеїстка Марія Онищук на 600 балів склала національний мультипредметний тест з української, англійської та математики. Дівчина стала єдиною в області, хто досягнув такого результату.
Він не був дуже складним. Він був трошки складніший, ніж демонстраційні варіанти, але, в принципі, все, до чого я готувалася, було, не було нічого нового, що я могла не знати. І була досить впевнена в хорошому результаті.
Вчителі 17-го ліцею зазначають, їхні учні щороку показують гарні результати, тож щиро радіють успіхам своїх вихованців.
В нашому класі є діти, які здали на 200 балів математику, на 200 балів українську мову. На жаль, такого гарного результату, щоб всі три предмети на 200, у нас більше в області немає. Ми завжди говоримо, що результат, гарний результат – це однозначна праця трьох сторін. Учня, який має певні задатки і працює, вчителя і батьків. Тобто оцей трикутник, він дає от той гарний результат, який, власне, ми і отримали.
Марія Онищук каже, аби підготуватися до тесту, відвідувала додаткові заняття з англійської та української мов. А от до математики дівчина була готова завдяки шкільній програмі.
200 балів хоч ми і маємо в класі, але я як вчитель очікувала від своїх дітей більшого результату. І, чесно кажучи, я трошки розчарована. Але от Маша мене здивувала, дуже здивувала, не тільки моїм предметом, а всіма трьома предметами. Це говорить про те, що навчити дитину можна тільки ту, яка хоче, яка працює, яка прагне.
Наразі дівчина вступила до Українського католицького університету і планує своє життя пов'язати з IT-сферою.
Я подавала заявку на стипендію, і мені її дали. Тож тепер, думаю, туди. Мене приваблює ідея фронт-енд розробника, саме коли працюєте над сайтами, візуалами, там, програмами.
Загалом під час основної сесії оцінювання на Вінниччині 200 балів набрали 159 разів. Найбільше з математики – 75, по одному з фізики та німецької.